У Закарпатській спеціалізованій школі-інтернаті навчається півтисячі учнів старших класів, 200 займаються у класах зі спортивним ухилом, а належного спортивного залу немає. Щоб ситуацію виправити, у 2013-му розпочали будівництво унікального шкільного спортивного комплексу. За проектом це великий зал із найсучаснішим освітленням та покриттям та 25-метровий басейн. Для цього з бюджету виділили більше 13 мільйонів гривень, понад 3 освоїли відразу.
Проведення тендеру відбулося в 2013 році, і в 2013 році був фактично побудований, виконані загальні будівельні роботи по спортзалу. Він стоїть під дахом.
Тоді ж були зведені роздягальні, тренерські та підсобні приміщення. Однак протягом 2014 року та до вересня цього року жодних коштів на продовження будівництва не виділялось. А те, що вже було зведено, починає руйнуватись, адже зовнішні роботи не завершені.
Значить, не було коштів ні з державного бюджету, ні з обласного бюджету. Для того, щоб вийти з цього положення, значить, цей проект включили у державну регіональну програму через фонд державного кошти, через фонд державного розвитку. І цей об'єкт, значить, віджив в тому плані, значить, що кошти почали виділятися.
У фірмі підрядника запевняють, попри пізнє фінансування, несприятливі погодні умови та відсутність авансованих платежів, зробили все можливе. Підвели каналізацію, змонтували каркас даху басейна та завершили штукатурення всередині спортзалу.
Виконувати далі роботи їх просто неможливо в такий період часу зимою. Інші роботи треба виконувати тоді, коли теплий період часу. Значить, зовнішні поверхні стін по фасадних треба утепляти і декоративною штукатуркою обробляти, їх не можна робити.
Зробили більше, але кошти надійшли надто пізно. Гроші таки виділили, щоправда, лише місяць тому. Підрядник з листопада до кінця грудня мав освоїти 9 мільйонів гривень. Зробити це за 2 місяці нереально. До кінця року будівельники планують освоїти 1,5 мільйони гривень. Решта грошей повернеться до державного бюджету. Чи будуть виділені кошти на будівництво в наступному році, наразі ніхто з чиновників пообіцяти не може. А поки зовнішні будівельні роботи не будуть завершені, цей потрібний для школярів спортивний комплекс під загрозою руйнування.